Українство для сильних людей. Українці у своїй державі мусять долати ще перешкоди і мовні, і фінансові, і спротив, і знецінення, і деморалізацію, і так далі. І в українстві виживають найсильніші. Але мушу сказати, ті люди і те коло спілкування, яке я маю зараз, це золоте коло, це золотий час, це золоті можливості. Коли я навіть уявити собі не міг, що я буду жити в той час, коли дійсно Україна з якогось міфу, з якихось опереточних шароварів, віночків, з якоїсь попси умца, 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 списаної з радянських шаблонів і українізованої якимись бездарями, буде набувати справжнього сенсу. І козацького, того юнгівського, архетипічного. Коли оці козацькі архетипи проявилися на Майдані, коли дядьки з такими руками, вони будували, мурували ті барикади. Я бачив тих дядьків на фронті, я зачаровано просто дивлюся на руки українських от простих людей, хлібарів, в даному випадку це не негативний, да, а людина, яка, відкинувши, це може бути бізнесмен, це буде науковець, журналіст. В даному випадку він виконує оту просту фізичну роботу, яку, ну, може, Остапе, не можемо ми з тобою виконувати, тому що я картоплю жодного разу в житті не копав. Але, курва, коли він бере ту лопату і копає, коли він пересмикує затвор автомата, я бачу ці руки, які голіруч задушать москаля. Отут в цих руках я бачу мою Україну. І ці руки її не здадуть ніколи.